Вітаю вас! Ось і настав Великодень, свято радості, свято, яке приносить нам, ну не знаю, як це навіть і сказати, свято емоцій, так скажемо, свято богослужіння, свято віри, віри і надії, надії на все краще, надії те, що Україна переможе, надії те, що місто Бахмут залишиться під українським прапором. Надія того, що Крим, Луганськ, Донецьк повернуться до рідної України. І все це ми кожного дня промовляємо одній людині, людині, яка нам допомагає. Це Господь. Господь, який пролив за нас кров, який воскрес заради нас, який став нам батьком. Коли ми молимось, наші молитви чує Бог. Він обов'язково допоможе. А коли ми віримо в нього, ці молитви посилюються. Ви знаєте, Великодень – це свято радості, як я вже сказав. І в цей день просто не можна сумувати. Зараз сидячи тут, в домашній атмосфері, хоча це не можна назвати домашньою, тому що наш дім знищено. Знищено наш Бахмут, який ми будували, який ми вкладували душу, в який ми просто звикли і закохалися. Я хочу вас ще раз привітати з Великоднем, побажати мирного неба над головою, щастя, тепла, достатку, щоб не було повітряних тривог, щоб ми обов'язково повернулися до наших рідних стін нашої рідної школи, яка, на жаль, згоріла. Більше посміхайтесь, не будьте закритими в собі, відкривайтеся, не треба ставати на темний путь. Завжди пам'ятайте, в нашому серці Господь. Він завжди допоможе в будь-яку хвилину. Пам'ятайте про це. Дорога моя школа, дорогий Бахмут, дорога Україна. Я вітаю вас з Великоднем. Бажаю вам всього самого найкращого.
Дорога шкільна родина, учні, батьки, вчителі, щиро вітаю вас зі святом, з Великоднем. Зичу вам міцного здоров'я, щастя та світлої волі.
Нехай у цей святковий день ваші серця наповнюються радістю, а великодні дзвони, духмяні паски та писанки принесуть у ваші оселі мир, злагоду та світлу радість. Зі святом! Миру нам усім!
У цей благословенний час прийміть найщиріші вітання з великим днем Світлого Христового Воскресіння. Нехай святий Великдень несе нам довгоочікувану звістку про перемогу, вселяє надію та віру.
Все буде добре, розквітають білим цвітом вишні. Ти пробач, якщо у нас не